Рік тому ес бе у атакувала дронами так званий Кримський міст. Як планували операцію та які наслідки? Обшуки, затримання та незаконна мобілізація. Правозахисники розповіли про репресії в окупованому Криму за останні півроку. У ніч проти вісімнадцятого липня дрони Служби безпеки України уразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав в окупованому Криму. ес бе у відпрацювала спільно з військово-морськими силами зе ес у. Про це Суспільному повідомили джерела у правоохоронних органах. Внаслідок комбінованої атаки морських та повітряних дронів були уражені та виведені з ладу штаб з пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, електропідстанції, а також технічні споруди та вогневі позиції окупантів. Тоді зранку Міноборони Росії заявляло про нібито збиття безпілотників та безекіпажних катерів в акваторії Чорного моря.
Коли ми покроково йшли, переміщували через акваторію Чорного моря, працювала ворожа авіація, було поряд багато ворожих кораблів, але ми все-таки зуміли пройти непоміченими і успішно його вразити.
Так, голова Служби безпеки України Василь Малюк згадує сімнадцяте липня рік тому.
Перерізати, відповідно, ворожу логістичну артерію, яка підживлює ворожі.
На цих кадрах фахівці Служби безпеки України в режимі реального часу спостерігають, як морські дрони «Sea Baby» влучають в опори так званого Кримського мосту.
І коли ми спрацювали, це був крик, вибух емоцій, позитив, посмішки, братські обійми. Ну, це справжнє, ну, я не знаю, військове щастя, коли ти досягаєш певного успіху і виконуєш задачу, поставлену Верховним головнокомандувачем.
Деталі спецоперації Суспільному Крим розповідає речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
Виготовлення вдосконалених човнів для атаки на Кримський міст зайняло декілька місяців. Усі розробки ретельно вираховувалися, перевірялися і випробовувалися. Над цим працювало багато спеціалістів різного профілю. Це були інженери, конструктори, програмісти, зв'язківці, а також військові моряки. І в підсумку з'явився дрон Sea Baby, який на той час був здатний нести вісімсот кілограмів вибухівки на відстань до восьмисот кілометрів.
Під час цієї атаки запустили п'ять дронів «Sea Baby», які рухалися понад двадцять годин двома групами у напрямку Керченського мосту, два попереду та три позаду. Бригадний генерал військової контррозвідки ес бе у на позивний «Хантер» розповідає про характеристики «Sea Baby».
Кораблів, з якими Росія вже має гарні стосунки. Стоять там десятки кораблів. Невеличкий шестиметровий човен в змозі на великій швидкості переносити по Чорному морю в хвилюванні до чотирьох балів дві тони корисного навантаження. А дві тони ви вже можете розбивати, що ви хочете. Ви можете півтори тони вибухівки, можете п'ятсот кілограм палива, або навпаки, п'ятсот кілограм вибухівки і тисячу п'ятсот кілограм палива. Ну, така унікальна річ у нас вийшла.
Операцію проводили спільно з військово-морськими силами України, кажуть в ес бе у.
Ми не бачимо.
На шляху до так званого Кримського мосту три дрони пішли в атаку на російський корабель «Адмірал Ессен». Але фрегат рушив навтьоки до бухти Новоросійська. Цю групу дронів вирішили самоліквідувати неподалік Ялти, аби вони не потрапили до рук росіян. Два морські малюки успішно виконали завдання, протаранивши опори Кримського мосту. Тоді вдалося зруйнувати секцію мосту, ще одну було пошкоджено. Наслідки тієї атаки, каже військово-морський експерт Володимир Заблоцький, були суттєвими.
Вони були змушені використовувати, повернутися до використання паромів, до використання великих десантних кораблів. Думаєте, чого вони їх послали? Вони ж не для цього призначені. А вони змушені були возити ракети, боєприпаси, пальне морем. А це ризик. І вони втратили, вони ж два кораблі втратили лише на, на переході і в порту, я вже казав, <clears throat> Новочеркаськ і е, Цезар Куніков.
Успішна спецоперація ес бе у завдала росіянам кілька ударів, каже військовий експерт Павло Лакійчук. Перший – репутаційний, адже міст Путіна атакували вдруге після підриву там вантажівки з вибухівкою і попри посилені заходи з його охорони. До того ж, успішна робота морських дронів ускладнила поставки російського озброєння на тимчасово окупований південь.
І якщо затримка відбувається навіть на добу ешелону з боєприпасами, це значить, що добу ворогу буде нічим стріляти по нашим оборонцям. О, це дає перевагу, часову перевагу на, на чи укріпитися в обороні, чи розширити наступ.
Росіяни ремонтували пошкоджені прольоти мосту, але досі не змогли відновити транспортування зброї кримським шляхопроводом. Після дронової атаки сімнадцятого липня навколо Кримського мосту почали з'являтися бонові загородження із барж та інших суден. Таким чином, окупанти хочуть убезпечити переправу від нових атак морськими дронами. В ес бе у ж кажуть, їхні морські малюки теж вдосконалюються. За словами Павла Лакійчука, знищення так званого Кримського мосту неминуче, бо лише так угрупування російських військ у Криму опиниться в блокаді. Та паралельно з дронами, каже, бити по переправі наступного разу потрібно із повітря. Анастасія Діденко, Сергій Дунда, Суспільне, Новини Крим.
Росія намагається мінімізувати ризики знищення своїх кораблів в окупованому Криму. Про це повідомив на брифінгу речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Тому що, каже, на півострові для кораблів Чорноморського флоту Ер Еф не залишилося безпечного місця. Тактику росіяни змінили після призначення нового керівництва Чорноморського флоту. Зокрема, окупанти замінили корабельну складову повітряною. Патрулювання здійснюють за рахунок літаків і гелікоптерів. Раніше речник ве ем ес повідомляв, що п'ятнадцятого липня з окупованого Криму вийшов останній сторожовий корабель Чорноморського флоту Росії.
Ворог чудово розуміє, що Крим є небезпечною локацією, І вимушений, незважаючи на досить великі складнощі з розміщенням цього корабельного складу в інших пунктах базування, вимушений все одно це робити. І робить він це не тому, що е, так йому просто захотілося, а тому що е, він намагається розосередити цей корабельний склад, е, щоб його вберегти від ураження.
сімдесят один випадок незаконних затримань в окупованому Криму, двадцять один з них щодо кримських татар. Такі дані оприлюднив Кримсько-татарський ресурсний центр, презентуючи аналіз порушень прав людини на окупованому півострові за перше півріччя цього року. Крім того, правозахисники зафіксували п'ятдесят один обшук, більшість у будинках кримських татар. У ка ер це наголосили, у порівнянні з минулим роком кількість переслідувань, обшуків і затримань у Криму зросла. Голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв повідомив Суспільному Крим, що окупанти намагаються активно мобілізувати кримських татар. Вони складають сорок відсотків від усіх мобілізованих, агітують йти в окупаційне військо і в'язнів у Криму.
Якщо там людини залишилося там за воровство, наприклад, там за інші якісь е, злочини, якщо залишається там півроку, вони починають говорити про те, що а, або ви йдете в С В О і підписуєте контракт, отут примус тут дуже наглядний такий, да, е, наочний, е, або ви, скажімо, ми знайдемо можливість вас тримати тут в тюрмі, ну, надовго.
Золоті та срібні прикраси скіфського та римського часів, монети візантійських імператорів та середньовічні знахідки – це скарби, викрадені з Криму. Естонські прикордонники у дві тисячі вісімнадцятому році конфіскували їх у латвійця, який вивозив їх контрабандою з Росії. Тепер ці археологічні пам'ятки представлені на виставці «Від моря до моря» у Києві.
Тут десь триста одиниць об'єктів, які датуються від античної, від античності і, власне, раннім середньовіччям датуються, які є рідкі і взагалі, в принципі, не, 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 їх немає у державних музеях.
Серед повернених знахідок і меч вікінга – унікальний артефакт кінця десятого – початку одинадцятого століть. Його знайшли чорні археологи під час незаконних розкопок, а потім намагалися вивезти через Росію для продажу в Європі. Однак тепер він у Києві.
Головним поштовхом було, знаєте, як би це сформулювати, під час війни не можна віддавати меч ворогу, бо це здача в полон. І вони це так відчули, вони нам його віддали, в принципі, ще до вироку суду.
Крім того, на виставці представлені естонські дитячі книжки, перекладені українською, що свідчить про підтримку України.
Сьогодні Естонія є країною номер один, яка допомагає Україні в В співвідносному вимірі розміру допомоги до власного бюджету. Треба згадати і подякувати естонським колегам, які в перші дні війни надали допомогу, в тому числі українським музейникам. Це були і генератори, це були і пакувальні матеріали для музеїв.
Усі охочі можуть побачити експонати щодня в Національному музеї історії України. Анастасія Коваленко, Анастасія Діденко, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини, Крим.